Піца на картопляній основі. Кілограм картоплі, ну десь дев'ятсот кілограм, ну у мене кілограм, може ще трошки більше, так, на око. Е, натерли на велику тертушку. І тепер заливаємо цю картоплю холодною водою, для того, щоб з неї вийшов лишній крохмал. Отак, залили гарнесенько і залишаємо поки що в стороні. Поки наша картопелька кисне, я почистила і покришила одну цибулину четверть кільцями. Вона в мене чимала, то я четверть кільцями, можна напівкільцями покришити. І тепер зціжуємо на друшлак нашу картоплю і гарно водичку відтискаємо. Так, картопельку зцідили. І тепер оцю цибульку додаємо до картоплі і гарно її помнемо. Гарненько так. Не стидаємося. От усієї душі розім'ять. Тепер сюди додаємо двісті мілілітрів молочка, три яйці, солим, гарненько за смаком солимо. І додаємо чорний перчик. Ну, теж хто більше любить, хто менше. Головне не переборщить. І сушений часничок. Сюди по рецепту ще йде пів пучка зеленої цибульки треба було б. Але я цей момент упустила і не купила цибульки. Значить, буде без зеленої цибульки. І зараз зважу сто шістдесят грам муки. Муки додала і тепер оце все гарненько перемішуємо. Це в нас буде основа для піци. Вийшло у нас ось така, таке тісто. Ну, тісто, а що ж, тісто. І тепер ми його викладаємо на противень, застелений пергаментною бумагою. Самвел поділився лайфхаком. Пергаментну бумагу зіжмякать, під холодну воду, намочить, гарно викрутить. І тоді вона більш піддатлива і застелить. І тепер трішки змажемо олійкою дно. Ну і тепер тісто розподіляємо рівномірно по противню. Духовочка в мене вже гріється. Ну, якщо нормальна духовка, то треба її нагрівати на сто вісімдесят градусів. Ну, у мене краще працює, коли нагріта на двісті. Гарно притрамбувала <laughs> своє тісто. У мене противень розміром сорок три на тридцять вісім по оцих е, наружних краях. І тепер ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на півгодини, на тридцять хвилин.
Півгодинки минуло, витягла нашу основу. Показую вам. Підпеклась, все ок. Тепер кетчуп. Ну, в общем, все за смаком. У мене є майонез ось такий. Фітнес, почти пепешний. Так, і це все лопаткою змажу основу нашу. Тепер трішки притрушую сиром. На сир викладу ковбаску. Так. Ковбаска, помідори і огірочки мариновані. У мене двох сортів. Осталися он пікулі і салатні. І тепер це все знову присипаємо сиром. Начинка ваша фантазія. Можна грибну зробити, можна просто основу засипати сиром, отак майонез, кетчуп, сир та й все. Так. Маловато ніби в мене сиру, я щас трішки дотру. Ну і тепер цю смакоту знову в духовочку хвилин на п'ятнадцять-двадцять на ту саму температуру сто вісімдесят градусів. Сиру в мене пішло десь грам двісті п'ятдесят, це точно. Ну, я люблю, коли багато сиру. У мене ще п'ятнадцять хвилин піца побула в духовочці і вийшла ось така смакота. Хай трішки схолоне. І я ж хочу подивитися, я буду квадратиками різати. Яка різниця, правильно? Ну, ріжеться все як має бути. <laughs> Показую вам, що знімається піца дуже добре, нічого ніде не пристало. Низ. Ну і зараз смакую.
Ввечері з-за серіала квітки не политі. Та хочу вам показати вазончик. Бачите, як гарно цвіте. Це той, що я обрізала під корінь. Щас. Ай, мої красотулечки, такі наче оченята квітки. Ось поналиваю, буде порядок. О, коти лежать посеред двору, як, як дрова. Ано, качаються, лижуться. Ще десь немає двох. А де це цей? Олійника немає. І Вася. А, Вася сидить он там ззаді. А того ще одного десь пішов на гулі. Що, котяра, гарний робишся? На зиму будеш гарний, товстенький, да? От так, от мій маленький. На дворі грім гримить, а ми сидимо у бабульки під боком, да? Річі? Ай-яй-яй. <laughs> Чудо ти мале. Це я виходила з дверей, так по, повискакували. Кубло вже сиділо під дверима. Річі.